Народ, мы только с пляжа, идем на м- обед, и я на обед иду. И пускай косятся все немцы, шведы, там, я не знаю, поляки, все, кто это... Сегодня утром на завтраке косились, потому что я на завтрак ходила вот так, а сейчас я иду еще и вот так. Мне пофигу, потому что знай наших, да? <laughs> Они просто еще не знают русских баб. Только попробуют обидеть, всем хана.
Після того, як це створіння виїхало за кордон, вона вирішила на пляжі показати свою стару вонючу пілотку. Звісно, на неї почали звертати увагу, і їй це сподобалось. Тому вона вирішила показати її ще й і в столовій. А щоб всі зрозуміли, з якої вона країни, вона себе обозначила. Я рахую, що таким людям потрібно заборонити виїзд за кордон або прирівняти їх як до неповноцінних, зробити окремі місця відпочинку та щоб за ними наглядав хтось.